Шлях привів до України. Тут радію серцем я. Це улюблена країна, світла Бога і Моя. Казка тихо з неба лється, вкрита ковдрою земля. Рік з нуля години почнеться. Ось і я почну з нуля. Най сьогодні свято буде. Янгол вкриє в два крила, тут в окопах справді люди. Гідні шани та тепла. Світ живе, вони воюють. Хтось не зміг, вони змогли. Щедро кожному дарують змогу сісти за столи. І коли вночі по свято здвине келих і народ, просто так. Згадай солдата. Це цінніше з нагород. Далі, за моїм наказом, біг почне щасливий рік. Всій країні, тих, хто разом. Я дарую оберіг. Воля є, заможність буде, рік потрібне принесе. Я незламним, вільним людям дарувати буду все. Під ялинку що покласти, все згадай і підрахуй. Всім роздам любов і щастя. Тільки ворогові ні. Жити, вірити, кохати всім в тилу і на нулі буде браток, буде свято. Zowly, not for easily.